Нині багато розмов про діяльність чи бездіяльність військових і керівництва 8-го армійського корпусу в зоні АТО, особливо питання щодо втрат під Іловайськом. Та командир цього військового формування Петро Литвин всі ці звинувачення повністю відкидає. Генерал-лейтенант Збройних сил України каже, критикують і дискредитують армію ті, хто нібито воювали на Сході, та їх військові баталії чомусь не на передовій, як у вояків 8-го корпусу, а в інтернеті і на телебаченні.
Тому що командир батальйону, він не повинен воювати на Фейсбуці, він не повинен воювати в студії, він повинен бути з батальйоном в окопі. Якщо взяти карту сьогодні, карту Донецької області, можна побачити, де знаходиться Кутейникова і де знаходиться Іловайськ, на відстані до 60 кілометрів друг від друга. А остання крайня точка моя, зона відповідальності моя закінчується, це Кутейникова.
Підтверджує слова генерала один з військових. Полковник Петро Потєхін був поранений на Савур-могилі і розповідає, що Петро Литвин особисто врятував його пораненого і кількох підлеглих.
Я могу сказать от себя лично, как офицер. Еще раз говорю, это моя точка зрения, я здесь нахожусь согласно своей совести, своей позиции, потому что я увидел по телевизору, как говорят, что офицеры в секторе Д там трусы или убегали. Я хочу заявить открыто, что офицеры сектора Д не были трусы, выполняли неспецифические задачи, которые на них возлагались, в том числе я и другие офицеры. Когда стало трудно, все взялись и пошли, в том числе и керівник сектора Д, генерал Литвин.
Нині командир 8-го армійського корпусу каже, що гордиться своїми підлеглими, які справді професійно виконували свій обов'язок. Та, на жаль, були і втрати.
За весь час перебування мого керівником сектору Д 657 чоловік поранених і 108 загиблих. Це за весь сектор Д. От. І пропавших безвісті близько 34 військовослужбовців.
На думку генерала, всі ці розмови – це замовна спроба дискредитації його особисто і його родини. Та оцінити дії керівника корпусу має слідство, яке нині триває.
І я вам